Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! І починаємо з приємних новин зі світу боксу. Так, наша Валерія Чудак виборола срібло на міжнародному турнірі з боксу в Угорщині і тепер готується до нових змагань, які відбудуться вже десятого серпня. Саме там, в Угорщині, визначать учасниць чемпіонату Європи. Сама спортсменка з Запорізької області розпочала шлях в боксі ще у дев'ять років і вже за два роки досягла неабияких успіхів у боксі. Перша яскрава перемога на чемпіонаті Запорізької області відкрила їй двері до складу збірної команди регіону. А далі низка досягнень. Бронза на дебютному чемпіонаті України, срібло наступного року та заслужене місце в складі збірної України. Але справжній прорив стався на всеукраїнському турнірі найсильніших боксерів, де Валерія виборола перше місце. Ця перемога не лише підтвердила її статус лідерки у своїй ваговій категорії, але й відкрила шлях на міжнародну арену до турніру в угорському місті Егер, де юна спортсменка і завоювала срібло. Дитячо-юнацька спортивна школа легендарного клубу «Сокіл» офіційно пішла на канікули до серпня. Останнє тренування завершилось напередодні. Так, наставник команди «Соколят» дві тисячі вісімнадцятого року народження Микита Геря зауважив, навчальний рік був непростий. Та попри повномасштабне вторгнення росіян, умови для розвитку хокею, зокрема дитячого, вдалося покращити. І команда переїхала на відновлену тренувальну базу «АТЕК».
Ми намагаємося в першу чергу працювати над дисципліною, даємо дітям розуміти, да, що для того, щоб вони розвивалися, чогось досягали, вони мають слухати тренера, мають виконувати їхні завдання, які тренер каже. Діти, які починають займатися хокеєм з самого початку, да, і як вони виглядають, там, наприклад, через рік, через два, це дуже приємна метаморфоза в плані і дисципліни, і організації, того, як вони відносяться і до партнерів в команді, і до дорослих. Тому я бачу в цьому тільки позитив.
Гольф як новий ресурс для відновлення. Мінветеранів підписало меморандум з Всеукраїнською федерацією гольфу і займатимуться фізичною та психологічною реабілітацією ветеранів через цей вид спорту.
Зазначається, що в межах меморандуму передбачено не тільки співпрацю щодо відновлення ветеранів, але й розвиток спортивної інфраструктури та секцій у спортивних клубах, де ветерани і ветеранки зможуть тренуватись і змагатись. Крім того, і освітні програми від підвищення кваліфікації тренерів до онлайн-курсів із методик фізкультурно-спортивної реабілітації. Також йдеться про допомогу у створенні та функціонуванні гольф-клубів та нових гольф-майданчиків і не лише. Зібрали майже два мільйони гривень на дрони. У Києві відбувся забіг честі імені Рекрута, повідомили у спортивній лізі Run Ukraine. Забіг має ім'я військового журналіста, майора Головного управління розвідки України Олексія Рекрута Чубашева. Цьогоріч подія відбулася вже у четверте. Захід об'єднав дві тисячі сімсот учасників з усієї України та світу. Зокрема, долучилися військові з різних родів військ, курсанти, ветерани. Особливою стала участь військових ветеранів із Центру реабілітації Next Step. Двоє з них здолали дистанцію десять кілометрів, а інші вийшли на старт традиційної стометрівки. Нагадаю, Олексій Рекрут був амбасадором України, прославляв спортивні цінності, силу, волю, витривалість та наполегливість. Був автором проєкту «Рекрут ю ей». Герой загинув десятого червня дві тисячі двадцять другого року від рук російського агресора у боях за Сєвєродонецьк. Відновлювати інфраструктуру, зокрема і спортивну, продовжують у Бородянці на Київщині. Днями тут провели фестиваль рухової активності. В програмі були різні активності: забіг на один кілометр та два кілометри для всіх охочих, змагання з волейболу, з шахів, футболу та баскетболу. Популярною була зона соціального проєкту «Активні парки». Там всі охочі мали змогу спробувати себе у флорболі, корнболі та бадмінтоні. Загалом у заході взяли участь понад сто двадцять людей, жителів громади. Ігри нескорених можуть відбутися в Україні вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Як повідомляє британський таблоїд Daily Express з посиланням на принца Гаррі, Україна зможе прийняти змагання, які він організовує. Мовляв, офіційний Київ подав переконливу заявку на проведення ігор у столиці.
Водночас провести спортивні змагання ветеранів пропонують шість країн, зокрема і від нашої держави. У статті також зазначають, що іншими містами і країнами, які подали пропозиції на проведення змагань у дві тисячі двадцять дев'ятому році, є Ольборг у Данії, регіон Венето в Італії, Абуджа в Нігерії, Теджон у Південній Кореї і Сан-Дієго у США. До слова, принц Гаррі у квітні цього року приїздив до Львова, щоб зустрітися з пораненими українськими військовослужбовцями та підтримати їх. Нагадаю, Invictus Games – це міжнародні спортивні змагання у паралімпійському стилі, в яких беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани війни. Українська збірна вперше виступила на змаганнях ще у дві тисячі сімнадцятому році в канадському Торонто. Наразі це всі новини на каналі Equalympic. Будьте з нами, підтримуйте сили оборони нашої держави, також бережіть своїх рідних і Україні ми разом скажемо «Перемагай!»